Чи знали ви, що середній дохід активного продавця на Etsy у 2023 році становив близько 1200 доларів на місяць? Але є продавці, які вже досягли шестизначних доходів, як от, наприклад, топ-продавець Кейтлін Мінімаліст, що вже реалізував понад 2 мільйона продажів. Це показує, що з правильним підходом на Etsy можна не лише покрити власні витрати, але й створити прибутковий бізнес. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео я розповім детально про те, скільки особисто ви зможете заробити на Etsy, а також поділюся з вами кейсами від спеціалістів нашої агенції, які стануть покроковою дієвою інструкцією, яка вже зарекомендувала себе на практиці. Проте перед початком маю для вас приємний бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Наголошую, консультація абсолютно безкоштовна. Це якщо особисто вам не терпиться вже поскоріше вийти в плюс на цій платформі. І ми вас чудово з цим розуміємо та готові допомогти. Тому переходьте за посиланням в описі до цього відео, або я ще спрощу вам задачу і просто тицяйте десь ось сюди. Ну, а для всіх, хто хоче детальніше зрозуміти самостійно, що ж таке Etsy і як на ній заробити, то let's go починати. Отже, давайте розберемося для початку, чому саме Etsy, чому вам особисто варто обрати саме цю платформу. І варто почати з того, що це взагалі за така чудова платформа. Отже, Etsy – це одна з найбільших платформ для продажу хендмейд, вінтажних товарів та крафтових матеріалів, яка залучає мільйони покупців та продавців з усього світу. З понад 8 мільйона активних продавців та понад 96 мільйонів покупців у 2023 році. Платформа надає чудові можливості для тих, хто хоче монетизувати свої творчі навички. Почати продавати на Etsy приваблює багатьох, адже це чудова можливість перетворити своє хобі на бізнес. Платформа дозволяє продавати як фізичні товари, так і цифрові завантаження, що знижує витрати на виробництво. Близько 97% продавців працюють з дому, що робить Etsy доступним для тих, хто шукає додатковий дохід або хоче перейти на повний робочий день. На Etsy є значний потенціал для міжнародних продажів. Близько 45% транзакцій відбуваються між країнами, що відкриває доступ до глобальної аудиторії. Популярні категорії, як от ювелірні вироби та предмети для дому, займають значну частину продажів, особливо категорії Home and Living. Отже, Etsy надає безліч можливостей для заробітку без значних інвестицій, що робить її дуже привабливою для продавців, які створюють власні хендмейд товари.
Проте, перед тим як почати продавати на цій платформі, варто ознайомитися з її викликами та труднощами. І зараз я не просто про них розповім, але й також запропоную рішення до кожної з них. Перше – це висока конкуренція. А тепер уявіть собі реальну ситуацію. На платформі зареєстровано понад 8 мільйонів активних продавців, що робить ринок дуже насиченим. Це означає, що нові продавці часто конкурують із більш досвідченими учасниками, які вже мають визнання бренду та постійну базу клієнтів. А тепер я пропоную для вас рішення. Для того, щоб виділитися новачкам, варто сфокусуватися на вузькій ніші або унікальній пропозиції товарів. Наприклад, замість продажу звичайних ювелірних прикрас можна запропонувати персоналізовані вироби або вироби з екологічних матеріалів. Це може допомогти знизити конкуренцію та знайти свою аудиторію. Друге – проблеми з видимістю у пошуку. А тепер уявіть собі другу реальну ситуацію. Etsy використовує складний алгоритм для ранжування товарів у пошуку. Нові продавці часто стикаються з тим, що їхні товари не з'являються на перших сторінках результатів, що знижує шанси на продаж. А тепер я пропоную вам рішення. Зосередьтеся на SEO-оптимізації своїх лістингів. Це включає використання релевантних ключових слів у назвах та описах товарів, заповнення всіх доступних полів і використання якісних фотографій. Важливо також отримувати позитивні відгуки, оскільки вони впливають на довіру до вашого магазину та ранжування в пошуку. Третє. Це просто найбільш ненависніше всіма новачками, і це затримки в отриманні доходу. А тепер уявіть собі наступну ситуацію. Багато продавців стикаються з тим, що досягти стабільного доходу на Etsy можна лише через кілька місяців або навіть років. Деякі продавці зазначають, що перші продажі можуть відбутися через кілька тижнів після запуску магазину, але для побудови стабільної бази клієнтів потрібен час. І ось я пропоную вам рішення. Плануйте свій бюджет на довгострокову перспективу та не очікуйте швидких результатів. Використовуйте цей час для вдосконалення описів, покращення фотографій та активного просування через соціальні мережі. Важливо також регулярно додавати нові товари, щоб залишитися активними на платформі. І тут я зараз вам наголошую, що зовсім скоро ми почнемо розбирати наші реальні кейси, в якому один з магазинів отримав свій дохід вражаючий вже на перший місяць співпраці, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. А якщо ви хочете так само, то я наголошую, що безкоштовна консультація вже чекає на вас в описі до цього відео. Тому скористайтеся цим подарунком від нас. Четверте – це витрати на платформі та комісії. А тепер уявіть собі наступну ситуацію. Продажі на Etsy супроводжуються різними зборами, включаючи 20 центів за лістинг кожного товару та комісії 6,5% за транзакцію. Це може знизити прибуток, особливо для нових продавців з невеликим обсягом продажів. А тепер я пропоную для вас рішення. Підрахуйте всі витрати та оптимізуйте ціни, щоб врахувати комісії. Розгляньте варіанти продажу вищої цінової категорії або товарів з високою маржею, щоб компенсувати витрати. Також зверніть увагу на Etsy Ads, які можуть допомогти підвищити видимість товарів, але потрібно ретельно контролювати бюджети на рекламу.
П'яте – це управління очікуваннями покупців та обслуговування клієнтів. Уявляємо наступну ситуацію. Успішний продаж на Etsy передбачає не лише якісний товар, але й хороше обслуговування клієнтів. Продавці часто стикаються з високими очікуваннями від покупців щодо якості, швидкості доставки та відповідей на запитання. Тепер я пропоную для вас дієве рішення. Встановлюйте чіткі очікування щодо термінів виготовлення та доставки. Використовуйте автоматичні відповіді на часті запитання та забезпечуйте швидкий зворотній зв'язок. Це допоможе уникнути негативних відгуків, які можуть знизити рейтинг вашого магазину. А тепер переходимо до найцікавішого, до розбору наших кейсів. Я знаю, що ви цього дуже сильно чекали, і ось нарешті. І почнемо з Evie Home. Це просто покроковий гайд про те, як можна з нуля досягти успіху. Evie Home – це український бренд дитячих меблів з досвідом понад 5 років. Вони вирішили розширити свій бізнес на міжнародний ринок через платформу Etsy. Основною перевагою бренду є можливість кастомізації товарів за бажанням клієнтів, включно з меблями за принципом Монтессорі. Яка ж в нас була стратегія запуску? Перші кроки розпочалися з двох об'ємних аудитів: аналіз 5 прямих конкурентів та вивчення загальної пропозиції ринку дитячих меблів на Etsy. Це допомогло визначити ключові переваги магазину Evie Home, які можна було б використовувати у конкурентній боротьбі. Після цього наші спеціалісти розробили повний дизайн магазину та технічно підготували його до запуску. Особлива увага приділялася створенню якісних лістингів із широкою кольоровою палітрою та детальними інфографіками, що пояснюють варіації товарів. Проте не обійшлося і без викликів. І як ви вже зрозуміли, я одразу розповім про рішення від спеціалістів нашої агенції. Отже, одним із головних викликів стала висока конкуренція в ніші дитячих меблів та доставка, яка була дорожчою порівняно з американськими конкурентами. Проте завдяки чіткому візуалу, детальним описам та акценту на можливостях кастомізації магазин почав отримувати органічні замовлення вже з першого місяця. Щоб забезпечити швидкий старт та лояльність клієнтів, Evie Home запропонував знижку 35% на перше замовлення. Це сприяло швидкому збільшенню кількості замовлень та досягненню статусу Star Seller на Etsy. У перший місяць вдалося отримати 6 замовлень на суму понад $1000, а трафік на сторінку склав 1620 візитів і 3639 переглядів. І найцікавіше, яких же ж результатів нам вдалося досягти. Через 3 місяці після старту кількість замовлень зросла до 20, а загальний дохід склав 2903 долари. Магазин продовжує масштабуватися, а щомісячне зростання обороту підтримується на рівні 15%. Спеціалісти працюють над тестуванням рекламних лістингів та планують розширення через додаткові канали, такі як Pinterest та Off-Site Ads. А тепер підсумуємо. Evie Home є прикладом того, як детальна підготовка, акцент на кастомізації та правильна стратегія можуть забезпечити швидкий старт і стабільний розвиток на Etsy. Важливість грамотного підходу до оформлення лістингів та робота над клієнтською довірою є ключовими елементами успіхів для нових продавців на даній платформі. А тепер переходимо до другого не менш вражаючого кейсу музичних інструментів, в якому ми збільшили дохід від 7 тисяч доларів до 17 тисяч доларів на місяць. Наш клієнт – досвідчений підприємець, який вже мав власне виробництво музичних інструментів та команду. До співпраці з нашою агенцією його магазин досяг близько 7-8 тисяч доларів на місяць, але не міг подолати поріг у 10 тисяч доларів. Головна мета була чітка – вийти на стабільний дохід вище цього показника та масштабувати продажі на Etsy. Стратегія нашого просування. Перед початком активних дій ми провели детальний аналіз магазину, конкурентів та особливостей ніші. На основі цих даних спеціалісти агенції розробили нову маркетингову стратегію, що включала SEO-оптимізацію та покращення контенту. Перший крок – SEO-структура та оптимізація лістингів. Ми додали більш глибокі ключові слова та теги, що допомогло покращити ранжування магазину на платформі. У результаті 16 лістингів за перші 3 місяці опинилися на перших сторінках пошуку. Другий крок – покращення контенту. Щоденно оптимізували існуючі лістинги та створювали нові. Завдяки цьому вдалося утримувати дві позиції топ-селер на перших місцях у видачі, що забезпечило стабільний органічний трафік. Третій крок – активна робота з Etsy Ads. Ми постійно відслідковували ефективність рекламних кампаній та збільшували бюджет, коли бачили позитивний вплив на продажі. В результаті рекламні витрати стали повністю окупними, і магазин стабільно утримував нових клієнтів. Проте не обійшлося і без викликів. Особливу увагу приділяли сезону високих продажів у листопаді-грудні. Ми розробили систему знижок і збільшили бюджети на рекламу, що дозволило максимізувати прибуток у цей період. Це дало можливість досягти доходу понад 17 тисяч доларів за місяць під час святкового сезону, коли попит на музичні інструменти зріс. Після закінчення святкового періоду відбувся спад продажів, але завдяки систематичній роботі над лістингами та адаптації рекламної стратегії у весняний період ми знову досягли показників 9-10 тисяч доларів щомісяця. В цьому кейсі ми також проводили додаткові активності, а саме для подальшого розвитку залучили додаткові канали трафіку Pinterest та Offsite Ads.
Ці інструменти приносили 3-6 додаткових замовлень щомісяця, що допомогло збільшити впізнаваність магазину та стабілізувати потік нових клієнтів. І друге – це розширення асортименту. Магазин пропонує не лише інструменти, а й аксесуари, такі як чохли та додаткові деталі. Крім того, були створені інструкції для навчання гри на інструментах, які продавалися як діджитал-продукти з нижчою ціною, що підвищувало лояльність клієнтів. А тепер найцікавіше, яких же ж результатів нам вдалося досягнути. За 6 місяців співпраці ми допомогли клієнту подолати поріг у 10 тисяч доларів та досягти 17 тисяч доларів щомісяця під час високого сезону. Завдяки постійній роботі над контентом, рекламними кампаніями та додатковими каналами трафіку магазин стабільно зростає та отримує нових клієнтів. Клієнт задоволений результатами та продовжує працювати з агенцією для подальшого масштабування бізнесу. Отже, як показують реальні кейси, навіть новий магазин на Etsy може досягти значних успіхів за правильної стратегії. Тому якщо ви хочете, щоб ваш бізнес також взлетів, то скористайтеся нашим подарунком для вас. В описі за посиланням до цього відео ви знайдете безкоштовну консультацію або тицяйте десь ось сюди. Ну а я дякую за те, що ви додивилися аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал, адже ми стараємося саме для вас. А також напишіть будь-який коментар, оскільки нам буде дуже приємно їх читати від вас. До зустрічі!